Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча я верба злотобагряна стане. Коли ж сувора я зима покриє барви й квіти, на гроб їх вона сама розсипле самоцвіти.